Ролик знятий для каналу Exist.ua. В інтернет-магазині Exist.ua був куплений ось такий фільтр Purflux. Маємо таку етикеточку, маємо в такому кульочку. Даний фільтр ми вже відкривали. Має от такий номерок. Також описано, що фільтр може використовуватись для автомобіля Toyota Avensis, Corolla, Corolla Verso. В даному варіанті у нас автомобіль Toyota Corolla Verso 2.2 дизель 2007 року виробництва. Даний фільтр виготовлений в Словенії. Виконуємо роботи. Для того, щоб нам замінити салонний фільтр, потрібно зняти ось оцей бардачок. Щоб його зняти, потрібно натиснути з двох сторін, з боку. І він витягнеться, але для початку нам потрібно відкрутити оцей шурупчик. Відкручуємо. Знімаємо бардачок. Так, для того, щоб нам добратися до фільтра, потрібно відкрити ось цю кришечку. Тут такі два пазика є з одної сторони і з іншої. Знімаємо кришечку і витягуємо фільтр. Дуже-дуже грязний. Нереально грязний. Так, достали ми з пакетика фільтр Purflux. Маємо ми от такі написи. Маємо такі написи. Написано, що виготовлено в Словенії. Також маємо позначення отакі от стрілочки, якими показано потік повітря. У нас потік повітря зверху вниз, тому ми встановлюємо, що в нас буде показано зверху вниз. Встановлюємо. Закриваємо кришечкою. Так, встановили кришечку. Тепер ставимо на місце бардачок. Надіваємо амортизатор. Так, і закручуємо шурупик. Закриваємо бардачок. Все. Заміна фільтра виконана. Дякую інтернет-магазину Exist.ua за доставку товару. Всім дякую за увагу. Всіх цілую, люблю. Бувайте!